Люди нарікають на те, що держава в нас не може, неспроможна, взагалі якась не така. Але чи це держава не така? З державою якраз все добре. Як кажуть, знаєте, бери і живи, працюй, заробляй. Є можливості, було б бажання. Що ж тоді? Ну ми ж самі обирали таку владу. Хіба не так? Люди проголосували за політика, який завжди ставив розбудову спроможних інституцій на останнє місце, натомість віддаючи перевагу особистому лідерству. Хіба ні? Ті самі люди виступали проти того, щоб на державній службі з'явились порядні професіонали. Низька зарплата, постійна загроза кримінальних переслідувань, обмеження прав, публічне приниження. Сто років тому Україна зникла з мапи світу, бо її не втримала невелика купка людей, які вірили, що Україна потрібна. Більшості було начхати. Зараз, на жаль, теж дуже багатьом начхати. На жаль, мені дуже неприємно про це казати, але це так. Нині ми маємо подібну ситуацію – загрозу втратити державу. Я не розумію, що ще має статися, що ще має статися, щось має бути ще гірше війни. Я не розумію, що ще має статися, щоб українці відчули цінність власної держави. І то не з державою щось не так, а з тими, хто в ній живе. З усіма нами. І якщо держава, як ми звикли говорити, неспроможна на щось, то все в наших руках. Зараз кожен має щось робити, а не критикувати. І ще ми не маємо права на провал. Заради наших дітей не маємо права на провал. І ще. Світом правлять історії. Коли почалась війна, наша історія, вона вразила світ. Але потім увага перемкнулась на інші історії, бо їх дуже багато у всьому світі. Весь світ, він же ж не крутиться тільки навколо України. Нам потрібне посилення дипломатії в рази. Треба стояти на кожній сцені світу, де стоять росіяни, і перебивати їх наративи своїми. Треба розказувати правду. Бо вони брешуть, а нам потрібно розказувати правду. Треба виходити на кожну трибуну світу після росіян і спростовувати їх історії, розповідаючи свої. Бо подивіться, як нагло вони говорять неправду на світовій арені. І нормально себе почувають. Такого ж, ну, такого ж не має бути. Як сказала одна людина, Треба виглядати для світу таким, знаєте, маленьким Давидом, який відчайдушно б'ється з великим, тупим, жорстким і огидним Голіафом, а не маленькою корумпованою автократією поруч з великою корумпованою автократією. Ми мусимо перемогти заради наших дітей. І кожна поразка має навчити нас, що ми робимо не так. Знаєте, вже стільки поразок було, стільки було різних моментів, а ми все наступаємо і наступаємо, знаєте, на одні й ті ж граблі. Не знаю, коли ми навчимося робити правильний вибір, коли ми навчимося включатися, коли це потрібно. І взагалі дуже-дуже-дуже багато чому нам ще треба повчитися. Але, знаєте, якщо вже так сталося, що ось ми живемо зараз в таких тяжких умовах, переживаємо цю війну, я дуже сподіваюся, що вона таки навчить нас багато чому. Я дуже на це сподіваюся.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.